Ветерани зі своїми проблемами пішли до очільника краю Михайла Вишиванюка. Протягом години представники п'ятнадцяти організацій говорили про наболіле. Найбільше нарікань з боку ветеранів було на неналежне медичне обслуговування. Йдеться передусім про черги та здирництво.
На жаль, є ще сьогодні в нас таке, ну, ми не можемо, як керівники громадських організацій, скажімо так, дослідити всього. Хтось звернеться про допомогу, а хтось попадає в лікарню і не дасть знати. От. Є, платять за, за операції, за аналізи. Ми мали зустріч, ну, робота велася, де ми, де ми, де ми звертаємося, там нема проблем. Де ми безпосередньо звертаємося, питання вирішується. Ну, на жаль, не всюди ще вирішується.
Михайло Вишиванюк, у свою чергу, наказав директору департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Роману Мельнику негайно перед кабінетами медиків встановити таблички із написом «Ветерани без черг» та провести виховну годину із лікарями. І нагадати, що до них приходять люди, які колись ризикували життям заради миру. Підтримав губернатор й ідею організувати в області санаторій для ветеранів.
Подумайте, що де потрібно, подивіться разом з ветеранськими організаціями, визначіть це приміщення, щоб воно їм підходило це місце, бо ми зробимо, потім будуть казати, не в тому місці і не таке. Спільно разом. І забивайте в план бюджету дві тисячі чотирнадцятого року, щоб ми мали на ці речі відповідні видатки. Така невеличка зустріч, скільки проблемних питань підняли, який пласт. І все воно зводиться до бездіяльності великої армії чиновників.
Загалом нині на Прикарпатті мешкає понад п'ятдесят тисяч ветеранів різних категорій. Серед них люди, які пройшли Другу світову та війну в Афганістані, а ще інваліди та ветерани праці. Усі вони, на переконання Вишиванюка, до різдвяних свят отримають фінансову допомогу.